Інтерактивний музей ткацтва у селі Буша на Вінниччині. За ткацьким верстатом працівниця музею Світлана Собко розповідає, завершує доріжку, яку розпочинали ткати відвідувачі. Її, каже, виставлять на аукціон, а гроші віддадуть на армію.
Ця робота, яка закладена, ось це все початок цього полотна, це робили відвідувачі, в більшості свої діти. Діти дуже гарно ловлять цю ідею. І той момент, що вони говорили, коли завершити, коли ми це зробимо, давайте продамо на аукціоні і використані кошти якби дамо на потреби. Це дуже крута ідея, нехай і проста робота, але в ній закладається часточка от того тепла кожного. Це вовняні нитки або напіввовна. Для ткацтва підходять будь-яка ниточка. Ми пробували робити нитку з льону, на жаль, коноплі зараз заборонено використовувати. Хоча в нашому регіоні більше працювали з конопляними ниточками.
Розповідає, працює за автентичним верстатом, якому понад 100 років. Його музею віддала місцева жителька. Саме на такому і працювали місцеві ткалі.
Ми ставимо спочатку ніжки на педалі. Бабуся казала, ніжки на підніжки. Далі, якщо ми нажимаємо, рухається одна перемізка, утворюється ось такий отвір, утворюється зів, в який потрібно продіти нитку. Тобто для того, щоб, наприклад, вив'язати один рядок, нам потрібно дуже багато рухів. Щоб проткати, ми проводимо лише один раз ниточку. Далі, щоб плотніше виглядало полотно, ми прибиваємо. Прибиваємо ми бердом.
Інша працівниця музею Інна працює за сучасним ткацьким верстатом. Каже, за ним ткати легше та швидше, а ще його ширина дозволяє робити килими великих розмірів.
Чотирьохремізний верстат, в якому можна виконувати будь-які забаганки майстринь. Тобто від самих найпростіших килимового перебору до вже навіть саржевого.
Ткацтвом жінка займається 2 роки. Цього ремесла, каже, навчилася під час проєкту «Шляхами тканої Буші». Він протягом тижня 2019 року проходив на базі музею. Робота цікава, пригадує, її прабабуся займалася ткацтвом. В їхньому будинку є чимало її виробів як на стінах, так і на підлозі.
Можливо, це рідне, те, що поєднує нас з дитинства, і всі доріжки, які оточували нас, всі килими, навіть ті рушнички, набожники, це все те, що нам рідне.
2020 року зразки тканих виробів села Буша внесені до культурної нематеріальної спадщини Вінниччини. Про це Суспільному повідомила директорка обласного центру народної творчості Тетяна Цвігун. Світлана Собко розповідає, у чому їхня особливість.
Більшість наших килимів на чорному тлі – це не травне тло, це основа, це земля, завжди святковим кольором є червоний, а вже жовтий і синій, як і скрізь іде по своєму навантаженню, що жовтий доволі радісний, сонячний, а спокійний такий плинний синій колір.
Секретів ткацького ремесла вчать і молодь. Майстер-класи проводили за донат. На них зібрали майже 12 тисяч гривень. Ці гроші підуть на потреби української армії, каже Собко. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.